Міністерство внутрішніх справ посилює контроль над складанням іспитів водіїв. Згідно з інформацією на сайті МВС, це відбувається у рамках проєкту «Прозорий іспит». Передбачається створення спеціальних місць, де контролюється процес складання екзаменів. Як працюватимуть нові правила складання іспиту та що змінюється у самій процедурі, говоримо далі із заступником начальника управління організації роботи сервісних центрів МВС Павлом Єфіменком. Він з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня.
Отож, для початку, як проєкт «Прозорий іспит» змінив процес складання, власне, екзаменів майбутніми водіями? Що змінилося в складанні теоретичної частини і в складанні практичної частини?
В першу чергу хочу звернути увагу на те, що наразі запроваджена відповідна система контролю за процесом складання іспитів. Під час складання теоретичного іспиту в екзаменаційних класах розташовані камери, які унеможливлюють створення так званих сліпих зон, де можуть знаходитися якісь сторонні особи і допомагати в лапках складати іспит. Це відео зберігається на сервері, здійснюється моніторинг постійний нашими співробітниками. Також в сервісних центрах встановлена система DLP, яка блокує можливість віддаленого доступу. Тобто ніхто не зможе втрутитись і в сам процес іспиту.
А ця система встановлена була тому, що були якісь інциденти, про які ви от зараз розповідаєте, чи це просто аби убезпечити в майбутньому від такого?
Щодо транспортних,
Я про віддалений доступ.
це зроблено, я зрозумів, це зроблено для того, щоб неможливо було, бо зараз сучасні технології дозволяють керувати комп'ютерами і робити це скритно, що адміністратор навіть може не побачити.
Угу.
Аби убезпечити такі випадки, було запроваджено таку систему.
Як щодо практичної частини, так.
Далі щодо складання, практичного іспиту. Наразі сервісні центри забезпечені сучасними транспортними засобами легковими категорії Б. В подальшому планується також збільшувати кількість таких транспортних засобів, а також додатково закупляти нові транспортні засоби категорії С, Д, С1, Д1, для того, щоб люди могли отримати послугу і не звертатись до автошколи з метою оренди такого транспортного засобу. Це для людей сам практичний іспит включає вже вартість ці транспортні засоби та складання іспиту на них. Ці транспортні засоби облаштовані чотирма відеокамерами. Ці камери фіксують всі дії, всі рухи ніг, рук водія та екзаменатора.
Угу.
От. Також вони фіксують звук. Відео зберігається на сервері з кожного іспиту. Особа, у разі, якщо вона не задоволена результатом, може оскаржити. Для цього їй необхідно звернутися в той територіальний сервісний центр, де вона вже складала іспит, протягом 10 днів.
Відео з іспиту вона може отримати протягом 30 днів.
Угу.
От. Також це відео в рандомному порядку потім переглядають спеціалісти. От, і таким шляхом здійснюють моніторинг і для того, щоб не було будь-яких інцидентів з боку недоброчесності осіб.
Пане Павле, а як раніше були обладнані автомобілі камерами? Це була лише один відеореєстратор, який спрямовувався лише всередину машини, правильно я розумію? Зараз же ж навпаки, зараз декілька камер і фіксується не лише відео всередині автомобіля, а й те, що відбувається на дорозі. Так?
Так, раніше був встановлений відеореєстратор, але відеореєстратори фіксували вид не тільки в салоні, а також і попереду. От. Наразі встановлено щонайменше 4 камери, фіксується вид спереду, вид зверху в салоні, видно повністю руки, ноги, всі органи керування транспортного засобу, вид позаду транспортного засобу та попереду.
Угу. Чи правильно я розумію, що ці способи контролю, про які ви розповідали, і щодо теоретичної частини, і щодо практичної частини, вже впроваджені?
Так, все вірно. Ця система вже запроваджена, тому можна йти і впевнено складати іспит.
За вашими спостереженнями, як це вплинуло на успішність складання іспитів майбутніми водіями?
Провівши аналіз, за результатом аналізу ми побачили, що відсоток успішного складання з першого разу дещо знизився, але це також необхідно врахувати те, що відповіді на питання постійно оновлюються, тому зараз така ситуація, що особи ці відповіді просто завчивши, можна скласти теорію, але практику все одно необхідно готуватись і під пильним оком наших камер просто так скласти не вийде.
Пане Павле, а чи всі сервісні центри України наразі обладнані ось такими технологіями і таким способом контролю?
Так, зараз в системі МВС проведено організаційно-штатні зміни в роботі сервісних центрів, а саме створено 65 екзаменаційних хабів. І ці всі хаби обладнані системами відеоспостереження та системами блокування віддаленого доступу.
Угу. Пане Павле, а ще таке питання до вас. А якою наразі є ситуація із наявністю талонів на складання іспитів? Тому що ще в квітні головний сервісний центр визнавав, що їх бракує, оскільки бракує інспекторів і бракує тих, хто, власне, стежить за ретельністю і за чесністю проведення іспитів. Яка ситуація станом на зараз і як ось така система контролю вплинула на, власне, можливість водіями якомога швидше скласти іспити?
Дійсно, попит дуже великий. Люди записуються. Ще впливає також те, що деякі люди беруть одразу декілька талонів. Цього робити не потрібно, тому що одна людина може записатись 4 рази, прийти лише один раз, а на ці 3 інші рази, на жаль, люди не змогли записатись ті, що мали змогу. Зараз у нас запроваджено талон-бот. За допомогою талон-бота в Телеграмі також можна отримати можливість записатись. Обираєте послугу, він здійснює моніторинг наявності талону. Коли він його побачить, він вас проінформує. Вам залишиться лише зайти і записатись. На теоретичний іспит можна записатись за 2 тижні, на практичний за 21 день. Таким чином, збільшивши кількість днів для запису, стало більш доступно для людей розпланувати свій вільний час і зарані записатись для складання практичного іспиту.
Пане Павле, і наостанок, що вам відомо про відгуки майбутніх водіїв, які наразі складають іспити в оновлених умовах стосовно, власне, цієї системи контролю?
Ми постійно моніторимо те, що люди, як вони відгукуються про наші нововведення. Дуже багато людей задоволені, дійсно, тому що у них є можливість, як я вже казав, взяти відео, у разі незадоволення оскаржити іспит. Раніше цієї можливості не було і приходилось на словах доказувати свою правоту або десь ту чи іншу ситуацію для того, щоб дійсно добитись чесного результату. Зараз за допомогою цієї системи це можна зробити доволі зручно. Під час складання теоретичного іспиту також у нас був цікавий випадок. Це було, по-моєму, на початку квітня, коли два друга вирішили скласти один іспит на двох. Тобто прийшла людина, зареєструвалася, а його товариш, який був на нього дуже схожий, хотів розпочати замість нього складання іспиту і допомогти отримати посвідчення водія. Але завдяки пильності нашого адміністратора у них це діло не вийшло, на цьому все скінчилося.
Угу.
Наразі є вже система Face ID у нас запроваджена. Перед початком іспиту вас фотографують, потім ви присідаєте за робоче місце і, розпочинаючи іспит, система здійснює ідентифікацію, що саме ви знаходитесь перед комп'ютером.
Угу.
От. І також вона контролює весь процес до останнього питання.
Пане Павло, дякуємо вам і за цікавий випадок, про який розповіли, і за те, що доєдналися до нашого етеру і пояснили про оновлення у системі складання іспитів для водіїв. Павло Єфіменко був з нами на зв'язку, заступник начальника управління організації реєстраційної діяльності та допуску водіїв до керування транспортними засобами Головного сервісного центру МВС.